Юзик, ходи, гамай, давай. Юзик вже наївся, вже навіть сиру не хоче. Так, малесеньким куряткам. Вівторок було їм тиждень. Порода майстер грей, редбро і грізбар. Дуже люблять домашній сирочок поїдати. О. Так, де ми їх пішов? Юзик. Ти його часом не розтоптав, так? Сир корисно є всі вітаміни в ньому, плюс кальцій. Добре давати, коли курята клюють одні других. У мене таких випадків не було, відколи я тримаю курей. Бачу, в інтернеті багато є запитань, що це, що кури клюють, викльовують одні з других пір'я. Дуже пір'я гарне, оперення від сиру. І взагалі сир дуже добре. Кістки зміцнює. Бачиш, як вони гарно ростуть, коли гарно доглядаєш. Гарний корм, сир, яєчко домашнє, травичка, сонечко, то все. Від сонечка отримують вітамін Д і прекрасний ріст. Вони вже мають взяти в руку садик такий, метр довгий, п'ятдесят широкий і п'ятдесят високий. Я їх тут, тут тримаю. Ця лампочка звичайна, проста, шістдесятка гріє. І це економка. Просто на випадок того, якби оця перегоріла, то ж оця, щоб підсвічувала, щоб їм не було темно. Та якби страхуюча лампочка. Ну і водичка в такій поїлці, і кормушечка. Це садик саме вигідно тримати їх так ну, до місяця. Вони за місяць вже будуть тут такі великі, що не будуть вміщатися. Прості кури я тримаю до місяця, а оці десь тижні три, напевно. Великі вольєри, вони вже будуть мати повністю оперені, вони вже холоду не будуть боятися. Що голошийка, то є іспанка голошийка. Ясо-яєчна порода, вона є То є схрещений індик з куркою. Дуже суперове м'ясо, наподобі індика. Дуже гарно ростуть, набирають вагу гарно. Взагалі кури мені найкраще подобаються і дуже міцні. Прямо коли вилізуть з яєчка, вони зразу міцні, витривалі, устойчиві до хвороб. Взагалі, сама найкраща курка з м'ясних. І саме гарне м'ясо. І бульончик, і запікати, і, і взагалі. Дуже гарні кури. Оця голошийка іспанка. Юзик! Ходи сюди. Ходи, ходи водички ще поп'єш. Ходи. Ходи, Юзик, ходи. Ну ти вже хочеш до хати йти, Юзик. Ти мій маленький хлопчик. Ходи сюди. Ходи. Ну ходи. А сирочка ти ж. О, як ти наївся такий. Ходи, водички поп'єш. Трошки. Давай. Сирочка. Гарно по- повечеряєш. Бачиш, який він в мене ручний. Він мені зразу скаче на руки і на голові у, у секунді діла. Твого господара не було. Господар твій був на роботі, ти зголоднів. Він такий днів від народження. Вже виношу їх на вулицю. Гарно підростають. Дуже міцні, набирають гарну вагу. Вже обростають пір'ячком. Дуже гарна порода. М'ясо яєчне. Спокійні курочки. Дуже гарно несуться. Дозрівають в чотири з половиною місяці при гарному догляді. Я казав вже. Порода іспанка, голошийка, майстер грей і редбро. Включай.
Це, це ціплята, іспанка голошийка, майстер грей, редбро. Їм сьогодні тиждень. Вони в мене тут зараз на, віль, на вигулі, в клітці такі. Е, тому ставлю їх у клітку, тому що не забрали їх коти. Е, на ніч забираю їх е, у садик. В садіку буду утримувати їх до місяця часу. Пізніше вже будуть вони в мене жити на вулиці в клітці. Вдень буду випускати, а на ніч вони будуть заходити в клітку. Порода дуже гарна. Чотири-пів місяці розпочинають нестись, набирають гарну вагу, виростуть, видно по них за тиждень, як вони підросли. Це є м'ясо яєчна порода. Це крос м'ясо яєчний. Курочки досягають ваги в районі чотирьох кілограм, може плюс-мінус, більше-менше бути. Півні шість кілограм і сім. Ну, треба довше потримати, щоб сім кілограм набрав такий півень. У мене був річний півень, то мав сім кілограм. Дуже гарна порода, гарно несеться, спокійна, виживає гарно, якщо при гарному утриманні. Любить, щоб була чистота у них і сухо. Ну, то кожна птиця любить так. Ну і малесенькі люблять, щоб було тепло. Основне їх перші дні гарно вигріти, щоб вони уміцніли. Бачите, чистенькі, ні одно немає ні поносу, ні нічого. Шустренькі, не хриплять, не соплять. Гарні кури, здорові. Треба їх пропоювати байтрилом або байкоксом хоча б раз у місяць, і все буде добре. Не буде ні коксидіозу, ні падьожу.